Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і цьогоріч, попри війну, до Всесвітнього дня книги та авторського права, вісімнадцятий раз відбудеться щорічний, власне, вісімнадцятий обласний книжковий форум «Книжкова весна на Хмельниччині». Програма сформована за пропозиціями обласних та центральних бібліотек, територіальних громад області і умістила тридцять одну подію. Хмельницька обласна наукова універсальна бібліотека запрошує усіх поціновувачів книги на щорічний книжковий форум, аби побачити новинки та зустрітися із авторами видань. Отож, про це і не тільки про це Катерина Чабан, директорка Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Пані Катерино, доброго дня і слава Україні!
Добрий день. Героям слава!
Отож, дійсно, вже вісімнадцятий раз відбувається даний книжковий форум. Якщо говорити загалом про якісь особливості цього, от що хотіли донести саме цього року, на що наголос в основному будете робити?
Будемо робити в першу чергу наголос на книзі Хмельниччини, на популяризації здобутків подолян, подільських авторів, вихідців з Хмельниччини. Також будемо презентувати нову українську книгу, яка видана на теренах України, періодичні видання Хмельниччини. Ну і будемо багато чого іншого ще говорити, бо тридцять одна подія, то маємо про що говорити, розповідати і знайомити подолян.
Це прекрасно, що наші автори навіть у такий складний час продовжують творити, продовжують писати. Якщо говорити за останній рік, наскільки дійсно збільшилася бібліотека в плані видання саме подільськими хмельнич... хмельничанами, авторами, так, книг, видань?
Щороку обласна універсальна наукова бібліотека укладає такий показчик «Книга Хмельниччини». Я показую його вам. Це показчик, який укладений на підставі того, що надійшло до фондів Хмельницької обласної наукової бібліотеки. Тут є книга наукова, тут є книга довідкова, підручники, монографії, посібники, те, що видають наші університети, архіви, те, що друкують поліграфічні підприємства, те, що пишуть літератори Хмельниччини для дітей, для дорослих, поезія, проза, автори, які відзначені престижними літературними преміями, коронацією слова і іншою, усе уміщено.
Угу.
Ось такий показчик. Цьогоріч ми теж готуємо видання, будемо його презентувати під час форуму. двісті вісімдесят позицій. Це те, що на, за рік, двадцять третій рік, надійшло до бібліотеки. І ми будемо говорити про ту книгу, власне, і будемо відзначати переможців обласного читацького рейтингу «Краща книга Хмельниччини».
Так. Як це буде відбуватися? От це, власне, розкажіть про це детальніше, про цей захід.
Цей конкурс проходив серед усіх, власне, авторів, наскільки я розумію, і читачі обирали кращого, чи ви дивитеся по статистиці, чиї книги найбільше брали? Як це відбувається?
Це відбувається щорічно в рамках обласного дослідження бібліотеки. Розробляється Google форма, надсилається в бібліотеки області, і працівники бібліотек залучають своїх читачів до цього опитування, аби ті обрали кращу книгу року, яку вони прочитали, яка їм сподобалася, у, номі...
Угу.
у трьох номінаціях: довідкова, наукова або науково-популярна та художня книга.
Угу.
Ось, власне, цьогоріч більше дев'ятисот респондентів брали участь у цьому обласному опитуванні. Ми підвели підсумок, але зараз я не можу оголошувати його результати, тому що, звісно, вже відомо результати, підсумки підбиті, бо в понеділок ми розпочинаємо грандіозну програму.
Але вже відомо? Ну, власне, але можете так трішечки привідкрити. Це хтось вже зна з, із знаних авторів, чи, можливо, хтось, хто вперше цього року почав займатися видавництвом книги?
Хочу привідкрити вам завісу, що рейтинг сформований на підставі того, що надходить в бібліотеки області. Тому автор може бути чи знаний, чи незнаний, але книга в одному примірнику, про неї ніхто не знає з читачів бібліотек. Це дослідження читачів бібліотек, не книгарень, не те, що є у продажі, не те, що є у автора особисто, а те, що знаходиться в доступі в бібліотеках, що люди можуть вільно, безкоштовно прийти і прочитати.
Угу. Угу.
Власне, тому е, маємо трошки таку сумну картину, що автори видають дуже обмеженим накладом літературу свою, яка не потрапляє. У нас в області сімсот сорок бібліотек публічних. Звісно, треба видавати більшими накладами, щоб про автора знали.
Охопити. Угу.
Є наші автори, які друкують не в Хмельницькому, не в області, поза межами. Привідкрию завісу, що деякі автори потрапили під видання державної програми, співпрацювали з певними видавництвами, які на сьогодні займають лідируючі позиції і відібрані Українським інститутом книги до друку за державний кошт. Тому така література надійшла у бібліотеки кожної територіальної громади, і в кожній громаді могли прочитати цю книгу. Зрештою, і це спричинило певні зміни у рейтингу.
Угу.
Але буде там краща книга літературна, е, знаних літераторів в області і в Україні, е, будуть там е, історична література, теж знаних в області і в Україні е, краєзнавців, науковців.
Тобто там будуть категорії, так? Чи худ...
Так, три, три категорії буде: довідкова книга, наукова книга і книга художня.
Так, роз... Так. Угу.
Зрозуміло. Якщо говорити про, повертаючись, власне, до форуму, так, і повертаючись до підготовки до цього форуму, тридцять одна подія, ну це досить таки масштабний проект і, ну, в принципі, понад три десятки подій різних е, за декілька днів все це охопити досить складно. Якщо говорити про на, на активність, наскільки були активні бібліотеки, тому що формували, власне, за подання бібліотек, наскільки були активні, наскільки гарно співпрацювали з ними, які пропозиції були, які увійдуть безпосередньо в програму?
У цю програму ми включили, ну, основне навантаження падає, звісно, на обласну універсальну наукову бібліотеку. Найбільше подій саме буде відбуватися на базі обласної наукової бібліотеки. Сюди в програму увійшли заходи обласної бібліотеки для молоді, обласної бібліотеки для дітей. Увійшли пропозиції бібліотек Ярмолинецької центральної бібліотеки, де буде творча зустріч із Ярославою Слободян, авторкою збірок воєнної доби «Весна у пекло забрела» та «Завтра ясний світанок». Mm. Буде із наших громад, теж у Ярмолинцях, буде читання віршів воїнам світла та презентація збірок Валентина Мазура. В них там діє літературне об'єднання, наскільки я знаю, це голова літературного об'єднання при бібліотеці. Буде у нас в області на базі Волочиської центральної бібліотеки презентація збірки працівників краєзнавчого музею Миколи Бурова та Сергія Ільчишина «Нариси з історії України та Поділля. Перша половина ХХ століття». Буде по бібліотеках області, Хмельницькій міській бібліотеці територіальній «Фортеця духу». Буде презентований такий мистецько-просвітницький проект, який започаткований нашими літераторами, просвітянами. Що це буде, приходьте, довідайтесь. <clears throat> Будуть заходи на базі філій цієї ж бібліотеки. За мотивами творчості Марії Приймаченко, презентація книги Олени Міхалець «Мудрі казки для дітей». Буде на базі Деражнянської бібліотеки презентація творчості Наталії Поліщук, наскільки я знаю, теж дитяча письменниця, член Національної спілки письменників. На базі дванадцятої філії міської будуть презентовані казки Марії Будзінської «Зуліана», збірка така.
Угу.
В обласній бібліотеці для молоді буде поетична збірка презентована Ірини Салій «Пух кульбаби». На базі Віньковецької бібліотеки збирається Огневежа літературна спілка, і голова її Петро Староста буде презентувати збірку «Спів мелодійних перевесло». На базі Полонської бібліотеки буде презент... бенефіс альманаху Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської творчості, творчої спілки «Конгрес літераторів України» «Медобори». На базі Старокостянтинова відбудеться знайомство з поетесою, журналісткою, редакторською газети «Наше місто» Іриною Костіною.
Вона має публікації. На базі Чорного острова відбудеться зустріч з Галиною Виноградською, і буде презентована її збірка «Ліки для душі». В Ізяславі Валерій Власюк буде відкритий учасникам цього форуму. Він лауреат Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка. Ми ще маємо захід на базі Нетішинської міської ради, де також діє об'єднання літераторів Нетішина. Взагалі наша програма побудована, розбита на такі блоки для тих, хто цікавиться літературою війни. Ми зараз на цьому акцентуємо увагу, багато пишеться, друкується, спогади, мемуари ми будемо показувати на виставках літератури, багато презентувати. Ми видали показчик книга війни у фондах бібліотеки. Будемо говорити про те, яка подільська література з цього приводу є написана. Будемо, зокрема, ті заходи, про які я говорила, будуть стосуватися книги війни, літератури війни, про героїв нашої подільської землі, які удостоєні звання Герой України. Ось, зокрема, цей бібліографічний показчик ми будемо презентувати. Це подоляни, які удостоєні найвищої державної нагороди Героя України і Золотої зірки
Це за який час? От, це дане
за, за період війни.
з дві тисячі чотирнадцятого по е, кінець двадцять третього чи двадцять четвертий також туди увійшовши?
З чотирнадцятого року, так. Так. двадцять четвертий рік видання, це нова книга, ну, будемо презентувати.
Угу.
Ось ми запрошуємо е, героїв, які уміщені в цій книзі, живих героїв, родини тих, які е, вже загинули, е, бібліотеки, звідки е, ті герої родом, і читачів тих бібліотек онлайн долучиться до цієї презентації, ті військові частини, де вони служили.
Угу. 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 Угу.
Будемо говорити про наших подолян, які удостоєні такого звання.
Угу.
Ми будемо презентувати, хочу вам показати книгу Володимира Білінського. Це наш подолянин, він народився в Дунаївцях, але все життя провів в Росії, будуючи там мости. Можливо, ви чули його книги «Україна, Русь, Московія».
Угу.
Його, на жаль, уже немає з нами. Він похований за бажанням родини в Дунаївці, його прах, я була на похоронах, але його дружина ось підготувала до друку книгу «Герой України. Історична трилогія».
Угу.
Це те, що було не опубліковано Володимиром Білінським, є його син у Києві, буде долучатися, є видавництво, яке буде долучатися, є його вже жива дружина, вже їй за вісімдесят років. Ми маємо надію, що вона до нас долучиться під час заходу онлайн, тому що ця книга була надрукована саме за кошти держави, підтримана державою і розповсюджена по бібліотеках області через Український інститут книги.
Угу. Угу.
Е, ну, програма.
Ну і на, от ви сказали так, що, власне, якщо поговорити про програму заходів, то от книга і війна, це про це, що ви говорили, наступна е, захід, наступний – це художня література.
Так.
Тут, можливо, знаєте, які видання, це, власне, оці всі, про які ви говорили раніше, чи, можливо, от, е, що буде саме включати в себе от художня література, які, з якими авторами є можливість познайомитися в обласному центрі і у районних центрах?
Дивіться, я хотіла показати вам ім'я, яке, можливо, на Хмельниччині мало відоме. Це Надія Гуменюк. Вона уродженка Поділля, але проживає у Луцьку. Письменниця, багато книг якої є у фондах нашої бібліотеки. Ми з нею зв'язалися, є її нова книга, яка подарована читачам бібліотеки з її дарчим написом.
Угу.
Вона не забуває приємно свою Хмельниччину і те, що вона видає, друкує. Ось, власне, ця книга у Харкові в видавництві «Фоліо» вийшла, але пані Галина не забуває подільську землю і надсилає до головної книгозбірні області, тому ми з нею зв'язалися, і буде у нас такий онлайн-міст із Волинською е, обласною бібліотекою, і буде там пані Галина. А сюди до нас на зустріч ми хочемо побачити подільських письменників, які підтримують зв'язок зі своїми земляками, вихідцями, роз'їхались по світах.
Угу.
Ну, власне, художню літературу ми презентуватимемо, будемо на зустріч з Ігорем Байдаком. Е, поет, він засновник туристичної фірми, займається таким туристичним бізнесом, але ще й при нагоді пише вірші. Ось така збірочка у нас його була «Байдактар». Ми плануємо вже двадцять другого зустрічі з ним. Посміхаємось, перемагаємо. Він з гумором до всього ставиться і з деякою іронією, можливо, і це теж потрібно у час війни.
Угу.
Щодо художньої літератури, я з собою не брала, але будемо презентувати ті книги, книги, які ще досі не були презентовані в бібліотеках. Тому що, як правило, книга виходить, вона потрапляє в бібліотеку, ми зв'язуємося з автором, видавництвом і вже її презентуємо по можливості.
Угу.
Ну, але на виставках літератури у нас буде дуже багато книг. Подоляни, якщо завітають у ці дні бібліотеки, зможуть собі обрати книгу до душі. Чи це буде книга історична, чи це буде книга історично-пригодницька в художньому стилі написана, бо і подоляни багато пишуть про це. І Оля Саліпа, відома нам письменниця, журналістка, поетка, яка видала чимало серій романів пригодницьких, які засновані на реальних подіях, на історичних якихось місцях, пам'ятках. І е, е, Даценко, е, його, забула <laughs> ім'я, Юрко, здається, Даценко, він в детективному жанрі пише, він неодноразово приходив до нас на зустріч, і Віоліна Сітнік, і е, творча молода обдарована молодь, буде із нею зустріч, буде презентована книга для дітей, обов'язково ми будемо говорити про поезію для дітей, про те, які книги пишуть наші подоляни, що це не просто українські книги, а це книги, які виховують в дітях якісь почуття, книги, можливо, про які мало знають на загал в Україні, тому що, знову ж таки, видаються обмеженим накладом.
Угу. Так. Угу.
Хотілося, щоб це все було більше.
Далі от ще буде історія Поділля та його людей аналогічно, і слово долає бар'єри також. Це все буде двадцять третього квітня. От попередні, власне, варто зазначити також, що книга і війна – це двадцять другого двадцять третього квітня. Художня література аналогічно має бути в ці ж числа, а от історія Поділля та його людей та слово долає бар'єри – це буде двадцять третього квітня будуть відбуватися дані заходи.
Хочу анонсувати цей блок заходів. В нього ми включили зустріч з людьми, з авторами. Ну, ось цю книгу хочу вам показати «Путівник жестовою мовою». Ми так назвали цей блок заходів «Слово долає бар'єри».
Угу.
Ви знаєте, що зараз ми говоримо багато про те, що ми маємо долати багато бар'єрів під час війни і взагалі стереотипів різних, вікових, гендерних, мовних, релігійних. Як нам це все подолати? Власне, на одне із цих питань відповідає ось ця книжечка Ганна Ткач і в перекладі жестовою мовою Ольги Рибак «Руч, «Ручна, зручна розмова». Ми будемо говорити про жестову мову, мову жестів.
Угу.
Принагідно хочу сказати, що теж книга написана харків'янкою, але зараз вона проживає у Хмельницькому, буде у нас на зустрічі, а перекладена теж нашою подолянкою, директоркою першого інклюзивного ресурсного центру Ольгою Рибак.
Угу.
І ми хочемо зустрічати їх, говорити про це, як жестова мова допомагає, як спілкуватися толерантно з людьми, які мають певні вади.
Угу.
Ну і, власне, ця книжечка нам проілюструє, як певні жести можна застосовувати в досить таки гарній ілюстрованій формі.
Угу.
Книга видана за державний кошт, підтримана Українським інститутом книги і теж надійшла до нас в рамках державної програми. Кожна громада теж отримала таку книжечку, і ми сподіваємося, що принаймні один із тих бар'єрів, про який сьогодні говорять в державі багато людей, на чолі з першою леді, Оленою Зеленською є започатковані чимало програм безбар'єрного доступу.
Угу. Так.
Тому от один із таких буде заходів. Ми будемо говорити про мовні бар'єри і про те, що у Хмельницькому проживає така чудова перекладачка, як Ірина Савюк, за допомогою якої книги іноземною мовою стають перекладені українською, а ми маємо змогу їх читати в бібліотеці області. Торік ми зустрічалися з пані Іриною, з видавцем в перекладі, говорили про книгу американського письменника фантаста. Зараз буде теж презентована добірка видання, в яких Ірина виступала як перекладач, де запатентовані її права, власне.
Угу.
Ну і нам цікаво, що у Хмельницькому є, розвивається таке мистецтво перекладу, проходять такі міжнародні фестивалі, як «Транслаторіум», до яких долучаються і приїжджають сюди у Хмельницький люди звідусіль.
Угу.
Отже, для нас теж важливо, аби книги, які на сьогоднішній день були іншими мовами, були доступні українською. Це мова йде про мовні бар'єри. Ми говоримо сьогодні про те, що в нас мало людей пишуть, відкривають свої творчі таланти. За фахом вони абсолютно не письменники. І, зокрема, у нас буде презентована зустріч з такою цікавою людиною Олександром Янцаловським. Це кандидат медичних наук, це лікар за фахом. Він в Деражні багато років працював і видав чимало поезій, які покладені на музику Іваном Постовим, Михайло Люшнею, виконують їх виконавці.
Угу.
Ми будемо говорити, презентувати студентам медичного коледжу, наскільки різноманітна медична професія і як за допомогою книги ну, можна розширити свій світогляд і своє знайомство з медиками Хмельниччини.
Угу.
Будемо показувати літературу, яка є у фондах саме медиків. Ще хочу вам показати одну книжечку. Це щоденника бібліотекаря. Ми хочемо сказати, що бібліотекарі – це не тільки ті, що видають книги, а вони ще й пишуть. І ось, власне, Ольга Нагорна, це бібліотекар зі стажем, багато років віддала в Деражній бібліотеці для дітей. Вона була дружи, рідною сестрою директора обласної бібліотеки Василя Павловича Гуська в свій час. Зараз вона вже їй за вісімдесят років, вона пише, вона публікує спогади, багато світлин із того життя. А Ольга Нагорна е, потрапила одна від Хмельниччини, десь там на з'їзд е, комсомольців, одна якась там дівчина була в делегації, вона була дуже активна, і вона активна і досі, не полишає свою активність.
Угу.
І ось ми хочемо презентувати таку нову книжечку із щоденника бібліотекаря, яку вона теж нам подарувала із дарчим написом.
Присвятила це бібліотекарям і буде розповідати, ось така вона була в молодості, нагороджена орденом.
Угу.
І ми будемо з нею мати зустріч. Чудово, що пані Ольга пише, продовжує творити. Внуки, діти підтримують цю її, це її захоплення, а ми раді з того, що завдяки її спогадам чимало історичних фактів стають відомі сучасним подолянам. Ну, ось так ми плануємо відкрити завісу над знайомство з подолянами, які досі були чи маловідомі, чи зовсім невідомі.
Угу. Ну, якщо говорити взагалі про те, як хмельничани можуть потрапити і взагалі ті, хто хочуть долучитися до даного форуму, так, як це можна зробити, чи потрібна попередня реєстрація? Можете також проанонсувати ще наостанок, коли, що е, має відбутися в плані е, чис.
Шановні друзі, шановні хмельничани і усіх ті, хто нас зараз дивиться, ці два дні, двадцять друге двадцять третє квітня, будуть досить насиченими. Я впевнена, що ті заходи, які я сьогодні назвала, увійшли в обласну програму, але в кожній бібліотеці будуть відбуватися у ці дні багато інших подій. Мені б хотілося, щоб ті, хто хочуть долучитися до цих подій, вони опубліковані на сайті обласної бібліотеки. Ми розіслали тим, хто подав нам пропозиції, і звертатися до організаторів, якщо захід проводиться в Віньковецькій бібліотеці та паралельно онлайн, то онлайновий доступ забезпечує Віньковецька бібліотека і посилання. Ми навмисне зараз не друкуємо посилання, не даємо їх у відкритий доступ, бо почастішали випадки зриву наших заходів в умовах війни, різного роду хейту і втручання.
Угу.
Тому з таких етичних міркувань, особливо коли презентується книга про воїна, коли ми говоримо про патріотизм, про історію України, правдиву історію України, чомусь на такі заходи втручається дуже багато інформаційних шпигунів і різних тих, хто не хоче, щоб українська мова поширювалась, українська книга. Тому з етичних міркувань ми це не подаємо завчасно. Заздалегідь у обласній програмі онлайн-посилання ми не анонсуємо. Звертайтеся до організаторів кожної події, на їхніх сторінках у бібліотеках мають бути посилання, як долучитися до цих заходів.
Бібліотеки області мають свої веб-сайти, мають свої фейсбук-сторінки. Обласна універсальна представлена тринадцятью сторінками у мережі Фейсбук. Все це перепощується на головній сторінці. Ми будемо раді бачити кожного, хто цікавиться книгою, кожного, хто хоче дати книгу своїй дитині, хто хоче подбати, аби його бабуся і дідусь читали, читали краще, вибрати щось. Приходьте у ці дні в бібліотеку. І взагалі не забувайте, що бібліотека чи не єдине місце сьогодні безкоштовне, де ви можете взяти дитячу книгу, повернути її, принести. Тож не забувайте і подарувати бібліотеці книгу, яка у вас зосталася на полиці. Дайте друге життя книзі, і якщо у вас буде така можливість, ми будемо завжди раді нашим дарувальникам, меценатам, які поповнюють фонди бібліотек області і дають можливість іншим, хто не має спроби купити таку книгу, через бібліотеку з нею познайомитися, познайомити свою дитину, родину. Ну і завітати в те місце, яке гуртує любителів мови, книжки, читання. Для мам, які хочуть виховати свою дитину через книгу, через розповіді про героїв. Чекаємо!
Ну, ми вам дякуємо за те, що продовжуєте таку роботу, таку потрібну на теперішній час, пізнання українського слова, дійсно української історії, українських героїв. Ми дякуємо вам. Отож, Катерина Чабан, директорка Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, була з нами сьогодні.